Сніг. Сніжок, сніжок, ось падає, літає, як пушок. На руку спускаються легенькі кучеряві сніжинки. Звідкиля вони летять? З неба самого, з хмари зимової, сивої. А де ж вони там узялися? Туди вони з землі примкнули. Були колись на небі крапельками води. У річці. Сонечко пригріло, вода почала парувати, а пара полинула високо і стала хмаркою. Олена Пчілка. Поставте відео на паузу і дайте відповіді на запитання. Як падає сніг? Як він літає? Що спускалося на руку? Звідки летять сніжинки? Який шлях довелося подолати крапельці води? З чого утворилася хмарка? Що в тексті можна почути, побачити, відчути? Який настрій твору? Що вас найбільше вразило в тексті? Що нового ви дізналися? Поясніть вислови: кучеряві сніжинки, з землі примкнули, вода почала парувати, полинула високо, спускаються сніжинки. Доберіть слова, близькі за значенням. Знайдіть у тексті і прочитайте слова, що називають ознаки предметів, дії предметів. Поміркуйте і скажіть, чому цей текст має такий заголовок. Визначте основну думку оповідання. Доберіть інші заголовки. Прочитайте, відгадайте загадку, за якими ознаками ви визначили, про що йдеться в загадці. Що за покривало довге і широке, все навкруг заслало, скільки бачить око? Складіть усно твір мініатюру «Сніжний віночок сплітає сніжок». Використовуйте слова з довідки. Тихий, несміливий, блідий, м'який, лапатий, білий, холодний, легенький, вологий, сірий, іскриться, покриває, блищить, пурхає, дарує радість, кружляє, замітає, летить, падає, опускається. Бажаю успіхів!